Доброго ранку, мої малята! Малята, подивіться, хто це до нас завітав? Вірно, то це ж павучок. І сьогодні, малята, він нас проведе у незвичайний та дивовижний світ рослин. Але ці рослини не прості, їх ще називають диворослинами або ж лікарськими. У давнину ці рослини називали цілющими. А все, малята, починалося так. Споконвіку наш народ обожнював природу, бо вважав, що саме природа є їх годувальницею. Тому берегли її, а природа берегла їх, даруючи людям рослини, багаті на цілющі властивості, які допомагали при лікуванні найрізноманітніших хвороб. Люди навчилися їх збирати і виготовляти з них різні відвари, настоянки, мазі. Малята, таких людей колись називали знахарями. Так і почалася розвиватися народна медицина, яка і дійшла до нашого сучасного часу. Адже лікарські рослини ще є одним з найголовнішим із джерел для виробництва ліків. Близько половини з них, малята, виробляють саме з цих рослин. Сьогодні вивченням і дослідженням лікарських рослин займаються фармацевтичні ботаніки. Це науковці та дослідники, які знають усе про рослини. Вивчаючи їх, вони можуть розрізнити справжні лікарські рослини від схожих на них, знають, які з них отруйні, а які зовсім не володіють цілющими властивостями, знають, де вони ростуть, як їх потрібно збирати, як їх потрібно заготовляти, в яку пору року, щоб вони не втрачали свої цілющі властивості. Кожна цілюща рослина має певні властивості при лікуванні хвороб. Наприклад, кульбабка. Малята, це гарний вітамінний засіб, що зміцнює ослаблений організм. А відвар листя кропиви та свіжий сік кореня лопуха допомагають вилікувати ослаблене волосся. Квіти календули заварюють і полощать горло при ангіні. Відвари квітів ромашки, липи, мати й мачухи і материнки використовують, малята, при застуді.
А листя м'яти і листя меліси, а саме чай з них, надають заспокійливий ефект. Відвар шавлії знімає зубний біль та покращує пам'ять і підвищує працездатність. А чебрець допомагає при бронхіті. Листя подорожника прикладають до рани, щоб вона швидше загоювалася. А ягоди малини, малята, є чудодійним жарознижаючим засобом. А сік рослини чистотіла допомагає при різних висипах на тілі. Малята, серед лікарських рослин можна зустріти дуб, звіробій, деревій, волошку, березу та калину. Діти, світ рослин такий гарний, корисний, різноманітний. Він завжди готовий стояти на стороні нашого здоров'я. А з вашого боку, малята, потрібно лише одне – берегти, цінувати та поважати природу та її багатство. Ось і все, малята. До нових зустрічей!